Вітаю, мене звати Аня, я директор хачапурі та вино на Подолі. Користуємось Choice два місяці, дуже зручно. Є one меню, тобто за дві-три хвилини ми можемо змінити меню абсолютно на всіх ресторанах. Теж дуже зручно те, що у нас є бізнес-ланчі, які активні тільки з понеділка по п'ятницю. І в Choice автоматично гості їх бачать у той час, який нам потрібно. Також максимально зручно, будь-який продукт та страву я можу ввімкнути і вимкнути, і додати, змінити ціну. І це все, все відбувається максимально швидко. Багато гостей просто нічого не кажуть, але можуть залишити відгук. Це такий собі зворотній зв'язок. Тому ми скануємо це все і кожен понеділок передивляємося і даємо зворотній зв'язок гостям, тому що вони можуть залишити свій номер телефону. І якщо вони це роблять, то ми телефонуємо і можемо загладити будь-яку ситуацію. Choice дуже зручно зробили. На кожній страві є така поміточка, це алергени. Гість може сам подивитися, що входить в цю страву і які там є алергени. І це скорочує час прийняття замовлення офіціанту.
Доброго дня, я, мене звати Віола, я офіціант закладу «Хачапурі та вино» на Подолі. Бувають люди, які просто не можуть залишити відгуки, коли зразу питаєш біля столу, тому що вони соромляться дуже, та Choice це дуже зручно, вони можуть залишити свої відгуки, будучи вдома, а ми вже читаємо, аналізуємо та працюємо, як того хочуть люди. А в нашому онлайн-меню в Choice можна також під будь-якою стравою залишити відгук або поставити сердечко, та потім, коли приходять інші люди, вони дивляться, бачать, яка страва найбільш популярніша, та також будуть її замовляти.
Додаткові продажі. Офіціанту знову ж таки скорочується час прийняття замовлення, тому що офіціанту не потрібно розповідати, що в люля можна додати сир, додатково ще десь додати сир, щось порекомендувати, тому що це все вже є в меню. І гость може сам собі обрати, і він обирає допит. Тобто це достатньо так збільшує наш середній чек. Choice – це дуже зручно, максимально круто, сучасно, все швидко і це круто. Я рекомендую Choice, тому що працювати з Choice – це реально класно.